Навіть не знаю, важко уявити, тому що, відверто кажучи, я думав про те, щоб працювати в університеті, ну, загалом, десь у системі освіти, напевно, класу з 9-го. І тому, коли обирав майбутній фах, то він був пов'язаний одночасно з тим, що мені подобалось, тобто історія, бо я закінчив історичний факультет, ну і зрештою з таким десь прицілом, що мені цікаво працювати у викладанні, і, напевно, все моє свідоме життя пов'язане з цим, і мені навіть зараз складно уявити, ким би я був, чим би я займався, який би я шлях обрав. Ну, напевно, викладання – це був такий усвідомлений вибір від самого початку. Напевно, читати, напевно, дивитись фільми, щось нове пізнавати. Ну, напевно, це десь такий ритм. Ну і крім того, в мене десь поняття такого відносно вільного часу з'явилося буквально нещодавно, тому що ще рік тому то в мене десь такий робочий день був більш насичений, і він був ненормований, саме тому десь поняття вільного часу я десь тільки починаю освоювати, скажімо так. Абсолютно позитивне. Хоча, звісно, в різні моменти, тому що з одного боку пандемія змусила всі заклади диджиталізуватись, хочеш не хочеш, тому що дистанційне навчання поставило свої вимоги, але в багатьох аспектах це відбулося, скажімо, стихійно. Тобто викладачі освоювали ті платформи і ті речі, які їм були зручні. Ті заклади, які робили це системно і, припустимо, впроваджували якусь одну платформу навіть викладання, це, безперечно, позитив, тому що в університеті Короля Данила це система дистанційної освіти, яка базується на платформі Moodle. Ну і, окрім того, диджиталізація – це взагалі дуже зручно у всіх сферах. Я думаю, що той самий додаток «Дія» багато хто оцінив. Тобто можна і автоматизовувати різні процеси, зрештою, той самий електронний документообіг. Тобто в кінцевому результаті все, що зведе до мінімізації часу на виконання якихось рутинних і нудних процедур, це тільки плюс. Ну, навіть не знаю. Напевно, що ні, тому що всі дитячі мрії, вони крутяться десь навколо того, щоб десь, можливо, отримати якусь іграшку, щось там побачити, щось там відчути. Ну, напевно, в дитинстві хотілося стати дорослим. Ну, мрія здійснилася, але не знаю, поки що не визначився з ставленням до цього моменту реалізації цієї дитячої мрії.
Напевно, витрата часу нераціональна, тому що в кінцевому результаті кожен студент приходить з певною метою в університет чи в той же коледж. Ну і ця мета – це навіть отримати не диплом, тому що це занадто просто і занадто легко, а стати кращим, тобто отримати якісь нові знання, отримати нові навики. І коли цей життєвий час трішки витрачається нераціонально, це, напевно, скажімо, на мою думку, неправильно, тому що я знаю з власного досвіду, що те, що я прочитав і те, що я зробив саме в студентські роки, то мені якраз цей багаж він послужив основою вже для дорослого життя. В дорослому житті немає, на жаль, часу, дуже багато часу для того, щоб працювати над собою. Тобто, звісно, він є, але в будь-якому випадку на це вже потрібно якось виділяти час у своїй добі. Ну, я думаю, що якби щось було кардинально і категорично неприйнятно, то, напевно, що я подумав про зміну сфери діяльності, незважаючи на те, що працюю доволі давно. Тобто з такого, щоб мене щось категорично не влаштовувало, напевно, що ні. Тобто мені подобається ця робота, мені подобається це робити, мені подобається бачити результат, особливо коли він є. Саме тому тут якраз я, напевно, ще не скажу, що мене щось аж так дратує. Я думаю, що в першу чергу це друзі і колеги, тому що конкуренти, ми можемо конкурувати на одному полі. Тобто в даному випадку, якщо говорити про викладання тієї дисципліни чи тих дисциплін, які я викладаю, то навпаки мені буде цікаво повчитись у когось, тому що в кінцевому результаті ніхто не знає достатньо для того, щоб вважати, що він уже може зупинитись і він уже знає все. Тобто цікаво повчитись, цікаво перейняти досвід, цікаво подивитися і десь навіть щось запозичити для себе. Тобто це, напевно, конкуренція в плані навчання. Тобто коли можна щось дійсно дізнатись нове, дізнатись цікаве для самого себе і знову ж таки стати кращим, ніж був вчора. Цілеспрямований, напевно. Напевно, цілеспрямований, напевно, дуже швидко захоплююсь і дуже швидко очікую результатів, і тому деколи можу розчаровуватися. Останнім часом, зрештою, останній час доводить, що коли є певні задатки до чогось, то їх можна реалізовувати. Справа в тому, що вища освіта, вона допомагає людині форматувати особистість. Тобто, іншими словами, вона допомагає ставати навіть не те, що кращим, а вона повинна вчити працювати і вдосконалюватись протягом всього життя. Тому що вища освіта як щось конкретне і професійне, тобто я, от, наприклад, навчаюсь на інженера, чи я навчаюсь на програміста, чи я навчаюсь, припустимо, на дизайнера, це доволі такий, ну, напевно, звужений погляд, тому що в кінцевому результаті професійні навики, професійні скіли, вони можуть розвиватися все життя. І от якраз, напевно, основне завдання вищої освіти – це навчити постійно вчитися, шукати інформацію, вдосконалюватись. І я думаю, що ці навики не будуть зайві навіть блогерам. Якщо людина це вміє сама по собі і не маючи диплома, і не маючи, припустимо, за плечима завершеного навчання, я думаю, що це тільки плюс. Ну, я думаю, що вже ніхто не зможе стати таким, який він був до 24 лютого 2022 року, тому що, напевно, найбільше і найскладніше – це те, що довелось дуже швидко і різко подорослішати. І причому це, напевно, стосується всіх, тому що, починаючи від сходу на захід, то, на превеликий жаль, це дорослішання, воно могло бути дуже швидким і дуже травматичним. Можливо, хтось буде щось переоцінювати саме якраз з цієї вже так умовної, такої дорослішої точки зору. Але краще було б, звичайно, якби цього досвіду не було, але він є, тобто з цим може якось треба жити. Студентської парти, ну, напевно, що так. Тому що в будь-якого кохання, ну, зрештою, кохання – це дуже такий об'ємний термін, захопитись можна людиною, і це захоплення може бути дуже сильним, але, зрештою, для того, щоб з цією людиною провести тривалий час, то, напевно, що потрібно все-таки дещо більше, ніж просто біохімія і захоплення. І коли люди вже стають один одному близькими, і коли вони проводять рука біля руки вже подальше життя, то, напевно, це найголовніше. І причому це може бути і з студентської лави, чи навіть з дитячого садочку. Це все залежить від того, коли і як люди зустрінуться. Я думаю, що найкраще все-таки, як і в будь-якій ситуації, це найгірше – це перебрати з чимось. Тобто все-таки найкраще – це золота середина. І з одного боку, це не втрачати той час, який можна зараз потратити для себе і для свого саморозвитку і самовдосконалення, але все-таки не забувати, що це молодий час і друзі, і нові емоції, вони також необхідні. Але Перебільшення і десь перетягування канату на якийсь один бік, я думаю, що якраз це напевно, не потрібно. Думаю, що так. Тому що останнім часом то інформація і все, що необхідне для роботи, я шукаю сам. Мені було би цікаво, якби хтось мені це дав. Тобто мені було би цікаво посидіти, послухати, повчитися, тому що в кінцевому результаті десь завдання викладача, завдання лектора – це дати в дуже короткому, стислому вигляді все те, що він знає, все те, чому він навчився, передати студентам і десь проконтролювати, чи вони це засвоїли. Саме тому мені було б цікаво, якби хтось результати своїх якихось зусиль, досліджень, часу мені виклав, і щоб я це запам'ятав, засвоїв. Це була б економія мого власного часу. Звідси, з цього університету, ну, ще ні. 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 Так. Ні. Так. В основі так.